Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Держаудитслужба України заблокувала роботу єдиного в Україні виробника високоточної зброї КБ «Луч», який випускає ракети «Нептун», «Стугна», «Корсар». Це прямий злочин проти національної безпеки. Просимо Залужного втрутитись в ситуацію. Зеленському та Єрмаку, як бачимо, ніколи. Саме ДП ДержККБ «Луч» 19 вересня офіційними листами звернулося до прем'єр-міністра України Шмигаля ДА, секретаря РНБО України Данілова ОМ, міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Камишіна ОМ та генерального директора АТ «Українська оборонна промисловість» Сметаніна ГВ з проханням врегулювання відповідності висновків Держаудитслужби законодавство. Окрім військової агресії Російської Федерації проти України, ДП ДержККБ «Луч» зіткнулося із внутрішніми чинниками, які ускладнюють виконання поставлених завдань розробки та виробництва зброї перемоги. Надумана позиція посадових осіб Держаудитслужби щодо заборони включення прибутку до складу ціни створила реальні загрози національній безпеці та оборони держави. Висновки Держаудитслужби викликають здивування та обурення, спричинили розбіжності та судові процеси між органами влади у період воєнного стану. А матеріали ревізії передано правоохоронним органам, на підставі яких відкрито кримінальні провадження. В штучному виникненні вказаних загроз зацікавлена передусім Російська Федерація, в інтересах якої ДП ДержККБ «Луч» неодноразово зазнавало перепони у вигляді видуманих наклепів, бюрократичних перешкод нашій роботі. Журналіст Юрій Бутусов в той же час пише наступне. Про хаос у державному управлінні під час війни говорить факт, що єдиний виробник високоточної зброї державне підприємство КБ «Луч» змушено захищатись від блокування своєї роботи державними органами за допомогою постів у Фейсбуці. Це означає, що усі звернення до Верховного головнокомандувача, до Офісу президента, до уряду, до Міністерства стратегічної промисловості, до профільного комітету парламенту залишились без рішень. А чим ви там усі займаєтесь, диваки? Це ви усі маєте бігати навколо виробника та забезпечувати роботу державного підприємства. Воно у нас таке одне. Чи замість роботи та виробництва власної зброї ви сидите собі і чекаєте, що вам якісь чарівники зарубіжні усе подарують та будуть дарувати усе життя і надалі? Сподіваюсь, президент Зеленський усвідомлює, що це його відповідальність, чи знову треба соцопитування проводити. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.